Недавно лише могилів-подільські волонтери передали командиру батальйону «Донбас Україна» відремонтований «Volkswagen Passat», за тиждень вже готовий до відправки на фронт «Opel Frontera». На задній частині автомобіля синьо-жовтими фарбами виписана назва волонтерської організації. Так хлопці позначають кожне відремонтоване ними авто. Володимир Чумак та Василь Маріуца вже вкотре відправляються на буремний схід, ризикуючи здоров'ям та життям, адже їдуть туди, де гаряче. Нині їх напрямок на піски Донецької області.
Даний автомобіль нарешті ми закінчили. Дуже був проблемний. Я так вважаю, що не зря вони його хотіли пустити на розборку, але ми вперлися, таки ми його закінчили. Зараз почалася зима, холоди, це джип, вона їм там дуже буде потрібна. Зараз в дуже доброму стані, відремонтували майже все, буде служити ще їм довго на передовій.
Як завжди, автомобіль загружений гостинцями для бійців. Цього разу земляків порадують вітамінами.
Їдемо, зокрема, цією машиною, їдемо в сто двадцять восьму бригаду, бо це машина іменно з цієї бригади. Зараз там є наших троє земляків, хлопців. Там домашнім передали передачу, наші підприємці, Носік Валерій передав хлопцям вітаміни, яблук, там буде зо шість ящиків передамо хлопцям, і два, чотири ящики відвеземо ще наших двоє хлопців у батальйон Донбас, бо звідти будемо обратно забирати автомобілі на ремонт наступні. І провідемо заодно своїх земляків, і віддамо цю машину, а звідти приїдемо іншими машинами на ремонт.
Доставці автомобіля на фронт посприяли міський голова Петро Бровко та підприємець Іван Іриневич, забезпечивши необхідне для авто пальне.